Алла Москалець-переселенка приїхала з Краматорська в Суми 4 місяці тому. Спочатку проживала у своїх знайомих, а півтора тижні тому її поселили в гуртожиток, який виділили для тимчасового проживання внутрішніх переселенців. Тепер комендант цього гуртожитку просить з нього виїхати.
В устной и письменной форме уже сообщение на телефон в том числе. Алла, немедленно приезжайте в общежитие и выселяйтесь. Вот. То есть причину объясните. Нет, у вас нет официального дозволу. Как дозвола нет, если департамент меня сюда поселил? Причем я писала заявление. Заявление на поселение до конца года. Мне указали дату, то есть с момента поселения до 31 декабря этого года. Сейчас уже как бы не месяц август, как бы немножко тяжело передвигаться по холоду, тем более сейчас дождливая погода, слякоть и так далее начнется сейчас. Где жить, скажите?
Заходимо в гуртожиток і поки чекаємо на коменданта, Алла Москалець показує в телефоні повідомлення, надіслане день тому.
Я соберу ваши вещи и выставлю на первый этаж.
За кілька хвилин приходить комендант Віра Петрівна, пояснює, що хочуть виселити Аллу Москалець, бо вона досі не надала документів на поселення у гуртожиток, прописана в Сумах за іншою адресою і не дотримується правил проживання у гуртожитку.
Соціальний захист, документи на вона прописана на робітниче селище і порушує правила проживання в нашому гуртожитку. Наразі в неї є собака, яка знаходиться закрита з 8 до 18, до 19:00 в кімнаті, яка, вибачте, не вигулюється нічого і порушує, угрожає так же само мешканки, яка проживає внутрішньо переміщена особа рядом у кімнаті. Вона приходить в нетверезому стані до гуртожитку у понеділок 24, 25, так, 25 числа був виклик поліції до гуртожитку. Вони склали акт, який ще знаходиться у керівництва центру.
Виклик поліції у зв'язку з чим?
У зв'язку з тим, що вона була п'яна і угрожала Казбан Любові Миколаївні.
Мешканки, якій, за словами коменданта, погрожувала Алла Москалець, в гуртожитку не було і коли повернеться, невідомо, каже Віра Петрівна. Між тим, між жінками виникає сварка.
Вы рекомендуете мне усыпить животное?
Я вам сказала, найдіть, будь ласка.
Животное – это не овчарка, которая гадит. Да вы посмотрите, военные бойцы подбирают животных, которые брошены остаются в частном секторе.
Алла Васильівна, у вас, да, ваша собачка гадить по коридору.
У гуртожиток викликають поліцію. Прибувши на місце і вислухавши обидві сторони, патрульний повідомляє.
Опалювальний сезон, тобто по закону зимою і в опалювальний сезон ви вигнати не можете, це тільки в судовому порядку. Тобто, якщо є бажання або в однієї сторони, або в іншої сторони, можете подавати один на одного до суду, і далі суд буде вирішувати, що в подальшому робити.
Довідку ж на поселення в гуртожиток Аллі Москалець, яку просить комендант Віра Петрівна, надати не можуть. Чому, роз'яснили у департаменті соціального захисту населення.
Для того, щоб вирішити питання із проживанням даної категорії осіб, виконавчим комітетом Сумської міської ради було прийнято рішення щодо тимчасового розміщення тих осіб, які не отримали допомоги на проживання. Щодо Москалець Алли, слід зазначити, що ця особа дійсно є внутрішньо переміщеною особою, яка отримує компенсацію на проживання. І тому вона не має права скористатися безоплатним житлом. Вона самостійно може звернутися до гуртожитку, так як вона і зробила, і, власне кажучи, оплачувати за рахунок тієї допомоги, яку вона отримає від держави, оплачувати своє перебування у гуртожитку.
Наразі щомісячна допомога від держави на проживання для внутрішніх переселенців становить 3 тисячі гривень для осіб з інвалідністю і дітей до 18 років і 2 тисячі гривень для всіх інших. За інформацією Департаменту соціального захисту населення, на даний час в Сумах зареєстровано понад 19 тисяч 900 внутрішньо переміщених осіб. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.